Доброго дня, шановна Савранська громада. Сьогодні відбулася е, сесія Савранської селищної ради. Ми сьогодні приймали бюджет і, знаєте, е, ну, сміх крізь сльози. Першим питанням, знаєте, яке винес виконуючий обов'язки голови? Щоб заборонити Асауляк вести зйомку. Я хотіла до вас довести бюджет, щоб ви побачили, які питання, скільки кому виділяється. Ну, взагалі бюджет громади на двадцять шостий рік ми приймали сьогодні бюджет. Це важливе питання. Хотіла до вас донести це, ну, цю інформацію. Так він, виконуючий обов'язки, вирішив, що вам не потрібно це знати. І е, запропонував депутатам, щоб вони проголосували заборонити мені зйомку. Що ви думаєте, з двадцяти депутатів п'ять тільки утрималися, а остальні е, проголосували, щоб, е, щоб я нічого не знімала. Так от, е, це порушення всіх е, законів, це перешкоджання моїй депутатській діяльності. Ну от е, далі ви побачите.
Немає, рішення немає, ми не можемо його, його фіксувати.
То, виходить, це що? Це просто так, якщо немає протокольного рішення, да, то це
Да. Це технічне питання називається.
технічне. Але я, почекайте, а як мені подати заяву в поліцію на виконуючу обов'язки, якщо в мене немає, ну, то есть, фактично голосування було, а, ну, як мені підтвердити, що це голосування було?
Що це технічне, ну, візьміть запис.
Запис візьміть з камери.
Запис з камери.
Це порушення закону України.
Ведеться відеопротокол засідання сесії, на відеопротоколі це все є.
Дякую. Що вас спонукало порушувати закон України, закон президента і поставити на голосування питання, щоб мені заборонити зйомку? Я знімала бюджет.
Дивіться, Тетяна Петрівна, мене е, от, е,
Я знімала бюджет. Скажіть мені, будь ласка, да. Ну, ви винесли питання заборонити мені зйомку.
да.
Так?
І депутати підтримали.
Чому?
Ви не питали депутатів, що їх спонукало підтримати мою пропозицію?
Депутатів, чому ви протокольно, чому немає протоколу цього голосування, щоб я могла звернутися до суду і, і в поліцію, що ви незаконно, як виконуючий обов'язки, ви незаконно винесли рішення е, заборонити мені зйомку.
Ось, о, дивіться. Звертайтеся. Ну, звертайтеся.
А ви вважаєте, що люди не мають, що люди...
Я вважаю, що я правильно поступив, Тетяна Петрівна.
Ви правильно?
Да.
А я вважаю, що ви неправильно поступили. Да. І першим питанням було заборонити мені зйомку.
Не було такого питання в сесії. В порядку денного сесії такого не було.
Як? Ну, е, да, але про, пропозиція, але ви ж як діловод, як секретар, ви розумієте, от скажіть мені, якими нормативними актами керувалися Е, щоб винести таке питання на голосування.
Це була пропозиція селищного голови. Це до голови. До мене це питання не стосується.
Ну, ви ж розумієте, що це порушення регламенту, це питання через е, комісії не пройшло.
Він, він виніс це. Дивіться, що що?
Ну, це, якби, ну, процедурно мало би це бути, пройти через комісії, це мало бути в порі...
Через які це не, це не було питання в порядку денному сесії.
В... Да, але винесли на
Почекайте.
То наскільки воно законне,
голосування.
А?
це питання? Наскільки це законне питання, що...
Так як люба пропозиція любого депутата. Він виніс пропозицію на голосування депутатів.
Так воно
Все.
Це можна було б в різному.
незаконне, бо воно не відповідає закону.
Воно які наслідки має?
Ні, це не в різному, тому що це не стосується не бюджету, не селищної ради.
Я не... Це не питання, воно не процедурне. Ну, як вам сказати, це питання в порядку денному такого питання не було.
Тому воно на сесію не мало права і виноситися.
А воно і не виносилось.
І ви не виносилося, і не мало права навіть звучати.
Як це? Так ви ж проголосували.
Подивіться, це, про...
Тобто не ви.
це люба пропозиція, як ви запропонували, будь-що ви пропонуєте, наприклад. От ви запропонували заслухати начальників відділів, пропоную, з...
Керівників, да, да, да.
за пропозицію за любу голосують.
Та заслухати це одне, але
Бондарчук.
За мою пропозицію.
перешкоджати депутатській діяльності це зовсім інше.
За мою пропозицію ніхто не голосував. Ви ж розумієте, що це дійсно перешкоджання депутатській діяльності. І е, протокольно це не...
Так ми ж, Тетяна Петрівна, я звичайний діловод.
Да.
Я веду тільки протоколи, то, що мені дали.
Але ви підказуєте, виконуючи обов'язки.
Я не можу, я не,
Ви ж працювали секретарем.
Ідемте, подожди, стоп.
ну і що, я не юрист.
Хорошо.
Я абсолютно, да.
Питань нема. Це не до вас, це до Жируна.
Це не до мене питання.
Ідемо до Жируна. Все, ну то й все.
Ідіть, ну його зараз.
Олег Миколайович, скажіть, скажіть, будь ласка, якими нормативними документами ви керувалися, коли винесли питання на розгляд сесії, депутати проголосували, якщо воно не пройшло регламентну комісію?
Не треба закривати, відкрийте двері.
Якщо воно не пройшло регламентну комісію і це взагалі немає протоколу голосування, поясніть, якими законами ви заборонили мені робити зйомку?
Тетяна Петрівна, я вам вже сказав у залі наверху, що е, оце, що ви е, межи очі з телефоном, е, воно напружує людей. Хтось може це витримувати, а хтось не може. Ми вам надаємо офіційну зйомку.
Угу.
Депутати підтримали мою пропозицію. Що ви ще хочете почути?
Незаконно? Ваша пропозиція незаконна. Ви підставляєте
Тетяна Петрівна,
Подожди.
депутатів.
подайте на мене в суд.
Ні, подожди. На це все має бути правова підстава.
Почекайте, а чого ви встали? Ну, давайте ми спілкуємося. Правова підстава.
Ну, ми не спілкуємося.
Ні, я не прийшла до вас додому, я прийшла до вас в кабінет, ви посадова особа. Ви е, як очільник.
На таке рішення, на таку пропозицію має бути правова підстава. Це депутатська діяльність. У нас є принцип гласності, що відповідно має на меті.
А хто приховує щось? А хто щось приховує?
Почекайте, ну я не за я не закінчила те, що я хотіла сказати.
Да, прошу.
Е, гласність має на меті те ж саме відеофіксація.
Ти вона проходить.
Це не є, там немає таких підстав, щоб не велася відеозйомка.
Там що, було якесь державний секрет якийсь? Ні.
Засідання відкрите було.
Тим паче, що засідання відкрито, і ви самі ведете зйомку.
Так.
І оприлюднюєте її, відповідно, на своєму сайті.
Так. Так.
Яка різниця?
Ми, ви можете в нас брати матеріали відеосйомки і монтувати свої фільми.
Так. Це не фільми, вибачте.
А що?
Ну, ви вважаєте це фільми?
Ну, послухайте, у нас є офіційна зйомка.
Так.
Да, і
А я що, людина з вулиці?
Є це право депутата.
Я депутат.
Це не я.
Я знімала сьогодні бюджет
Тетяна Петрівна, і я депутат.
Ви розумієте?
і доводила. Ви поганий депутат.
Є закон місцевого
І я, я ще вам
Ну, який є вже.
самоврядування.
розговорю в очі, що я жалкую, що я вас підтримувала свою, свій час.
Ні, давайте так. Є закон про місцеве
Все, Тетяна Петрівна, все, ми закінчили.
Почекайте,
самоврядування, про
Ні,
не...
інформацію.
ні.
Так не можна. Ви перешкоджаєте депутатській
Так не можна, як ви. Прошу.
А чому ви не хочете?
діяльності.
А, ви хочете нас провадити?
Да, я вас проваджую.
Да? А на якій підставі?
Тетяна Петрівна, відчепіться.
Дякую. Отак і назву відео.
Так.